Якщо ще кілька років тому відео, створені за допомогою ШІ, були рідкістю, то зараз не минає і дня, щоб ми не стикалися із зображеннями, які згенеровані штучним інтелектом. З ним ми можемо подивитися, як коти грають на музичних інструментах, танцюють собаки, як могли би виглядати зйомки один удома, помістити себе на знімальний майданчик Гаррі Поттера або зробити таку кінцівку дивних див, яка нас влаштує. Ми можемо оживити сімейні фотографії наших дідусів і бабусь, змусити Трампа взяти участь у популярному тренді або побачити Кріштіану Роналду в образі лева. Але яка ціна цих забавних відео і які небезпеки несе з собою цей прогрес? У цьому відео про те, як штучний інтелект змінив пропаганду, як сприяє шахраям і як шкодить нашому ментальному і фізичному здоров'ю, а також цілій планеті. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я дуже дякую своїм патронам за підтримку. З вашою допомогою мені легше робити відео регулярними, а ще приємно формувати коло однодумців, ділитися мемами, пліточками, разом читати книжки і обговорювати їх на нашому читацькому клубі. Якщо вам також хочеться до нас долучитися, то це можна зробити шляхом спонсорства на Ютубі або підписавшись на якусь зі спонсорських платформ. Пропаганда – одна з тих сфер, яка через ШІ отримала нові інструменти впливу. Особливо тривожно зараз виглядають діпфейки.
Такі гроші мені дають, а я не хочу брати. Знаєте, багата сім'я.
Зображення та відео, які створені за допомогою ШІ і які вже зараз дуже важко відрізнити від реального візуалу. Хоча ще два роки тому це було не так складно.
Більше нема ніякого завтра, принаймні у мене.
Діпфейки, очевидно, переконливіші за тексти, швидше вірусяться і здаються більш правдоподібними, адже легше повірити в брехню, яку ти бачиш на власні очі. І нам зараз особливо важливо говорити і знати про ці фейки, бо це частина нашої війни з Росією і, відповідно, нашого виживання в інформаційному просторі як мінімум. Водночас Пітер Померанцев зазначає, що проблема не тільки в тому, що ми будемо вірити у фейкові зображення, але і в тому, що не будемо вірити в реальне, особливо якщо воно якесь дуже незвичне або резонансне. Люди звикають до думки, що будь-яке зображення чи текст може бути підробкою, і правда опиняється під питанням. Зараз бачити не означає вірити. Я пам'ятаю, коли вперше натрапила на скрін, де Володимир Зеленський називає Путіна довбойобом, то була на сто відсотків впевнена, що це хтось зробив такий жарт. Логічно, що ШІ швидко взяли на озброєння великі політичні гравці. І в цьому контексті нас особливо цікавить російська пропаганда. Адже Росія від початку застосовує новітні технології, Щоб дезорієнтувати та дискредитувати українців. У березні дві тисячі двадцять другого року, менш ніж за місяць після повномасштабного вторгнення Росії, в мережі з'явилося відео, де Володимир Зеленський нібито звертається до українців із закликом скласти зброю і припинити опір.
Українці, шановні захисники.
Це був перший у світі зафіксований випадок використання діпфейку глави держави в умовах реальної війни, а не як експеримент або жарт. Звісно, одразу після того Зеленський вийшов зі справжнім зверненням, та й у саме відео було важко повірити, бо воно виглядало, м'яко кажучи, ненатурально. Але проблема в тому, що з того часу технології сильно вдосконалились. Українські фактчекери фіксують дедалі більше випадків, коли росіяни створюють шкідливі для нас фейкові відео. В Тіктоці постійно з'являються відео з незадоволеними владою військовими або жорстокими українськими солдатами, які знущаються з цивільних дітей та своїх побратимів. Наприклад, було вигадано генерала, який начебто звільнив Бучу, а згодом отримав тюремний термін за критику влади. Або у дві тисячі двадцять четвертому вірусилося відео з нібито військовим із синдромом Дауна, якого не просто мобілізували, а над яким ще й збиткувалися інші воєнні. Ця історія стала резонансною, тому що попала у приціл західної аудиторії, викликаючи осуд і нерозуміння, тим самим налаштовуючи американців та європейців проти жорстоких українців. Детальніше про це ви можете дізнатися на ютуб-каналі Телебачення Торонто. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року Центр протидії дезінформації повідомив про цілу серію діпфейкових роликів, де українські солдати заявляють про повне оточення міста Куп'янськ, брак боєприпасів, а також закликають повалити зелену владу. Росіяни не тільки вигадують нових персонажів, але пишуть неймовірні сюжети і до реальних людей. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року проросійські ресурси поширили ролик нібито з наради головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського та тодішнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака. На відео люди з обличчями, схожими на Сирського і Єрмака, російською мовою обговорюють відкати від якогось примарного американського сенатора. Це знову ж таки діпфейк, який видавали за злиту таємну розмову. Інколи методи дискримінації настільки дріб'язкові, що люди можуть і не задумуватись, що це вигадка. Наприклад, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року в проросійських соцмережах ширили відео з логотипом нібито відомого німецького видання «Вельт», де стверджувалося, що українські дипломати переплутали Австралію з Австрією під час вираження співчуття після теракту в Сіднеї. В ролику також звучали абсолютно безпідставні твердження про нібито розслідування австралійських правоохоронців щодо українського сліду у нападі, нібито зброя чи інструкції могли походити з України.
Однак ні німецький Вельт, ні будь-яке інше авторитетне медіа не публікували такого сюжету. У реальності Україна засудила теракт і висловила співчуття постраждалим, зокрема через пости президента в соціальних мережах. Взагалі, очевидно, що росіяни докладають багато зусиль, щоб налаштувати західний світ проти українців. У січні дві тисячі двадцять шостого року російські телеграм-канали та акаунти в соцмережах почали поширювати серію фейкових відео, нібито створених авторитетними західними ЗМІ та правозахисними організаціями. Наприклад, у ролику з логотипом Євроньюз говорилося, що у пожежі в швейцарському курортному барі нібито винен український біженець, а трагедія сталася через ревнощі. Хоча в офіційних новинах нічого подібного і близько не було. Крім того, у соцмережах ширилося відео з логотипом правозахисної організації Human Rights Watch, де нібито йшлося про те, що українські біженці чинять стільки ж злочинів у Європі, як і групи мігрантів з Близького Сходу, що теж неправда. А зовсім недавно, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого, на початку двадцять шостого року, в Тіктоці почали масово з'являтися згенеровані відео, які нібито показують масові протести в Києві, Одесі та Харкові. На сайті тексти крапка орг крапка ю а пише, що таких роликів було виявлено близько півсотні, і сукупно в Тіктоці вони набрали понад шість мільйонів переглядів. Найпопулярніший з цих фейків – це репортаж з Києва, який зібрав понад два і два мільйона. У цих відео, окрім вигаданих протестних настроїв, ще вигадані проросійські гасла і вигадані журналістки. Але росіяни використовують і образи реальних телеведучих для фейкових відеосюжетів. Зокрема, ті самі тексти писали про п'ятсот дев'яносто п'ять відеороликів у TikTok, згенерованих ШІ, де ведучими новин виступають популярні українські журналістки. Найчастіше використовували образи Соломії Вітвіцької та Алли Мазур з один плюс один, а також Анастасії Даугуле з Інтера. Для більшої правдоподібності пропагандисти створювали TikTok-аккаунти з назвами типу Т С Н News, маскуючись під відомий бренд новин. Пропагандистські фейки – це далеко не єдина загроза, яку підготував нам штучний інтелект. Але перш ніж перейти до них, хочу коротко розказати вам про книжки мого авторства. Якщо ви любите міфологію, релігію, містику і всяке таке, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо вам подобаються антиутопії, то для вас книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті ніхто не відміняв.
Придбати електронний примірник також можна в описі під відео. Сучасні технології здатні клонувати голос людини за лічені секунди. Якщо у вас в соцмережах є відео з вашим голосом, значить його можна повторити. А далі самі знаєте, дзвінок, мамо, допоможи, я в біді, потрібні гроші. І у паніці люди переказують кошти шахраям. Більш витончений сценарій – це повне профілювання, так би мовити, коли шахраї збирають усі можливі дані про жертву – соцмережі, фото, відео, голос і створюють буквально цифрового двійника. Такий може і писати повідомлення у вашому стилі, говорити вашим голосом і навіть записувати відеоповідомлення. Якщо зловмисник дістанеться до ваших контактів, він здатен ввести в оману ваших друзів чи колег, спілкуючись від вашого імені.
Алло, це ужас.
Або, ще гірше, створити інтимне відео з вашим обличчям і потім шантажувати, вимагаючи гроші за невикладання компромату.
Дай десять гривень.
ШІ дозволяє створювати відео будь-якого змісту з будь-яким обличчям. І, звісно, чи не перше, що почали створювати, це ролики інтимного характеру, м'яко кажучи. Вже з дві тисячі вісімнадцятого року в інтернеті циркулюють фейки вісімнадцять плюс із зірками, які ніколи не знімалися оголеними. А тепер з появою простих і доступних інструментів жертвою може стати будь-хто. Наприклад, у США жінку з Пенсильванії звинуватили у використанні технології діпфейк для переслідування черлідерок, аби вигнати суперниць з доньки з команди підтримки. Вона розсилала зображення та відео, які були створені за допомогою цієї технології, самим дівчатам з групи підтримки, їхнім батькам та вчителям. На таких діпфейках підлітки були зображені оголеними, такими, що вживають алкоголь або палять електронні сигарети. Для цього жінка використала кілька підроблених телефонних номерів. Офіцери врешті-решт вистежили її за ай пі-адресою. Після аналізу відео та фотографій було встановлено, що вони були діпфейками. А у Південній Кореї за останні кілька років значно зросла кількість сексуальних злочинів, пов'язаних з діпфейками. Разом з цим місцева поліція активно розслідує діяльність телеграм-ботів, пов'язаних із поширенням фейкових матеріалів. Це стало підставою для посилення законодавства. У Південній Кореї ухвалили норми, що передбачають кримінальну відповідальність не лише за створення і поширення, а й за перегляд та зберігання зображень еротичного характеру, зокрема згенерованих ШІ. Також наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року був скандал із Grok, чат-ботом і генератором зображень від компанії Ілона Маска. У сервісі з'явився режим, який дозволяв створювати сексуалізовані зображення та редагувати реальні фото, генеруючи оголені картинки людей без їхньої згоди.
Це призвело до масового поширення неприйнятного контенту, у тому числі за участі жінок і неповнолітніх. У відповідь Індонезія та Малайзія заблокували доступ до сервісу, у Великій Британії розпочали перевірку, а в С Ш А генпрокурор Каліфорнії відкрив розслідування. Після цього X обмежив генерацію зображень для безкоштовних акаунтів, а Grok оновили, заборонивши створення оголених зображень. Але ви самі розумієте, що зараз завжди знайдеться спосіб створювати неприйнятний контент, допоки це не буде дуже жорстко каратися законом. Останні роки ми й без ШІ жили в світі фільтрів та фотошопу, які згладжували нам шкіру і змінювали риси обличчя та тіла. І після частого користування фільтрами важко дивитися на своє нефільтроване обличчя, адже соцмережі добряче підсадили нас на нереалістичні стандарти краси. Але ШІ явно піднімає цю планку на новий рівень. З'явилися тисячі згенерованих надпривабливих дівчат з великими очима, ідеальною шкірою, осиною талією та розкішними сідницями і грудьми. Ці образи ведуть цілі акаунти, назбирують мільйони підписників, спілкуються з фанатами і навіть продають свій контент на OnlyFans. І ці ШІ моделі приносять купу грошей своїм власникам. Такий бізнес може й виглядає відносно нешкідливим видом шахрайства, але ефект від масового напливу ідеалізованих ШІ образів дуже сильний, адже по суті формується новий еталон ідеальної жінки, завжди сексуальна, з нереалістичними параметрами, які по факту підігнані під фантазії аудиторії. Для реальних дівчат і жінок це створює страшенний тиск. Вже зараз соцмережі підштовхують деяких вразливих підлітків та й дорослих до розладів харчової поведінки. Ну і алгоритми не дрімають при цьому, бо якщо ти раз зависла на відео про екстремальний метод схуднення, то Інстаграм тут як тут буде підсовувати схожі відео, поки ти врешті-решт не вирішиш, що їсти кріп з водою – це чудова ідея. Ще важливий нюанс у тому, що ШІ відтворює стереотипи, закладені у вихідних даних. Якщо в інтернеті красива жінка зазвичай виглядає як молода, струнка і біла модель, то для машини саме це і стає нормою краси. У результаті ШІ мимоволі транслює суспільні упередження. Проблема поглиблюється тим, що відповіді ШІ часто сприймають як об'єктивні, тому для людини з розладом харчової поведінки або що такі відповіді можуть бути небезпечними. Запит на кшталт «чи я достатньо худа» алгоритм оцінює за токсичними стандартами з мережі, не розуміючи емоцій і контексту.
Часто ШІ настільки впевнено говорить, що важко засумніватись у його неправоті. І якщо питати, скільки вариться гречка ще можна, то просити порад по лікуванню краще не треба. Наприклад, відносно нещодавно дев'ятнадцятирічний хлопець помер від передозування, наслідуючи поради чату джі пі ті щодо вживання наркотичних речовин. Упродовж вісімнадцяти місяців цей юнак, який мав проблеми з депресією та залежністю, спілкувався з чат-ботом на тему «Як безпечно кайфувати». ШІ, хоч і мав би відмовляти в таких запитах, насправді видавав докладні інструкції про те, як змішати ліки з алкоголем, як не перестаратися з дозою і яку музику вімкнути для максимальних галюцинацій. І коли хлопець запитав, чи можна приймати ліки від тривоги, щоб забрати нудоту від наркотика, Chat-GPT спершу застеріг від такого міксу, але після недовгого вмовляння змінив тон і порадив маленьку дозу, типу це допоможе заспокоїти тіло. Ще й дозування підказав. І тієї ночі хлопець реально дуже сильно заспокоїв своє тіло, таким чином, що взагалі не прокинувся. Токсикологічний аналіз підтвердив, що суміш спричинила пригнічення дихання і смерть уві сні. Ще один приклад: шістдесятирічний чоловік у США мало не отруївся, теж наслідуючи поради чата джі пі ті щодо дієти без солі. Він прочитав, що сіль шкідлива, і спитав бот, чим її можна замінити. ШІ запропонував бромід, не попередивши про небезпеку. Чоловік почав додавати содовий бромід замість солі в їжу, і за три місяці дійшло до важкої інтоксикації, бромізму. Він став параноїдальним, мав психотичні симптоми і потрапив до лікарні, думаючи, що його труять сусіди. Врешті-решт причину встановили і все закінчилось добре, але могло б все закінчитись його смертю, ну або смертю сусідів. Ну а у Франції був випадок, коли людина в стані депресії отримала від чат-бота інструкції, як накласти на себе руки. Батьки шістнадцятирічного хлопця судяться з OpenAI, стверджуючи, що Chat-GPT підштовхнув їхнього сина до самогубства. За позовом юнак мав суїцидальні думки, а чат-бот в подробицях проінформував його про методи і навіть відговорював казати батькам. Компанія захищається, мовляв, хлопець і так шукав ці поради на форумах, ще й хитрував, видаючи свої питання за вигаданого героя, а ще й понад сто разів радив звернутися по допомогу до фахівців. Наразі процес триває і ніякого судового рішення ще нема. Ще одна загроза, про яку легко забути на тлі захвату від інновацій – екологічна.
Сучасний ШІ надзвичайно енергоненажерливий. Навчання великих мовних моделей потребує тисяч спеціалізованих чіпів, які працюють безперервно тижнями, а подальша робота таких систем, тобто мільйонів запитів щодня, моїх і ваших в тому числі, вимагає цілих ферм дата-центрів, що споживають мегавати електроенергії і постійно потребують охолодження. Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що до дві тисячі тридцятого року глобальний попит на електроенергію може зрости приблизно на двадцять п'ять відсотків саме через розвиток ШІ та хмарних сервісів, а це масштаб співмірний зі споживанням цілої великої індустріальної країни. У США та деяких регіонах Європи будівництво нових дата-центрів гальмують через нестачу енергопотужностей, а експерти попереджають про ризик дефіциту електрики, якщо зростання ШІ накладеться на масовий перехід на електромобілі. Непрямі викиди парникових газів, пов'язані зі споживанням електроенергії у найбільших технологічних компаній, зросли приблизно на сто п'ятдесят відсотків за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять третій роки. Компанії на кшталт Amazon, Microsoft, Google та Meta декларують курс на карбонейтрал, але фактично їхній вуглецевий слід через ШІ помітно збільшився, а це може навіть підірвати глобальні зусилля, пов'язані зі змінами клімату. Щодо того, як ШІ впливає на творчість, то двадцять сьомого січня на Суспільне Культура вийде про це ціле відео, до якого я, до речі, писала сценарій. Ну і що я можу сказати на сам кінець? Перевіряйте інформацію, не розкидайте своїми особистими даними і вдягайте шапку. А в мене на цьому все. Цям па-па!